Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україна може втратити надійного союзника Чехію. Чехію. В Чехії на одну душу населення найбільша кількість біженців, чим по всій Європі. Чеський уряд, чеський прем'єр, чеські громадяни завжди були вірними союзниками України. Чехія була постачальником зброї в Україні, ініціатором створення фонду пошуку боєприпасів для Збройних сил України і інших проукраїнських ініціатив. Але зараз, правильно, зараз все міняється, тому що я давно говорив, Путіна потрібно передумати. Передумати треба Путіна. Ну а Путін думає, він думає, як розколоти Європу, викидаючи мішки російських нафтових грошей на створення європейських популістських партій. І одна з таких популістських партій під лозунгом «Менше балаканини, менше болтовні» під назвою АНО в Чехії є лідером парламентських виборів, які відбудуться скоро. Її лідер Андрій Бабіш є відвертим прихильником Росії і Путіна. Він виступає за припинення військової допомоги України, він виступає за скорочення прийому українських біженців в Чехословакію або їхню екстрадицію. Він виступає навіть за те, щоб не надавати допомогу по 5 статті Конституції іншим країнам НАТО і зменшити витрати на оборону Чехії в рамках НАТО. Він вважає, що Росія не загрожує Європі і не загрожує Чехії. Він же є прихильником Фіцо і Орбана. Да? Коротше кажучи, Україна ризикує втратити Чехію як союзника, тому що Росія мішками нафтових доларів формує в центрі Європи популістські рухи, популістські партії, які будуть вигравати вибори в своїх країнах в Центральній Європі. Себто йде розкол Європи. Йде розкол Європи. Величезна агентура ФСБ ГРУ в колишніх країнах Варшавського блоку. Варшавського блоку. Величезна агентура зараз починає працювати.